Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки, в руки їх не треба брати, а тим паче з ними грати. З вогнем бавитись не можна, знає хай дитина кожна. Можна ручки обпекти, недалеко до біди. Для розваги і для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Не розпалюй сам багаття, ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко погасити. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Щоб не трапилось біди, не берись за сірники, а займися краще ділом, краще в іграшки пограй. Потанцюй, порозважайся, поспівай та пострибай.